Богдан Лепкий. Чи принесе що? Та Вечір на Андрея. Дорогі мої слухачі, сьогодні пропоную вашій увазі два коротенькі оповідання на чудову зимову тематику зі збірки автобіографічних оповідань «Казка мого життя» геніального Богдана Лепкого. Приємного слухання! Чи принесе що? Завтра Святого Миколая. Лист давно вже написаний. Лежить на шафці під образом того святого, що має на голові золоту шапку, в одній руці тримає велику книжку, а другою наказує дітям, щоб училися і були чемні, бо не принесе їм нічого або принесе різку. Хлопець не знає, що таке різка, і не хоче питатися, бо краще не знати, ніж довідатися щось злого. З тим листом було так. Писав його, писав і не міг написати. Кілька аркушів паперу збавив, хоч тато лініював йому цей папір своєю власною рукою. Писати до якогось там Мірка в школі або до Марійки на друге село – то не штука. Але до святого Миколая в небі – це друге діло. Раз, що він святий, а два, що в небі. До неба що будь не пускають. Малий це знав, і при писанню рука йому тремтіла. Перо вигиналося, аж скрипіло, і на папір вискакував жид. Хлопець хотів його злизати язиком, але мама не дала. Крикнула: «Лиши! Не знаєш, що чорнило – це отрута? Професорова вивірка, як напилася атраменту, то згинула. Тая, що її випхали й поставили на шафі? Та сама. А чоловіка, як отрується атраментом, чи також випихають?» Мама скривилася, як по хініні. Стидайся, такий великий хлопець і такі дурниці говорить. І ти хочеш, щоб тобі святий Миколай щось приніс? Хочу, відповів, не надумуючися хлопець, і подивився на маму так, що мама подобріла. Но, пиши вже, пиши цей нещасливий лист, а то спізнишся, і святий Миколай омене нашу хату.
І хлопець писав. Писав, хто він такий, чий син, де проживає і чого собі від святого Миколая бажає. Що два-три слова витирав перо до чуприни і силкувався заткнути його за ухо, як дяк Ілля. Але ухо відставало, і перо не хотіло триматися. Тоді клав його на стіл, а потім забувався, тручав перо рукавом, і воно летіло на підлогу. Гадав над тим, чи не було б добре причепити його шнурочком до ґудзика, тоді не летіло б. Але мама аж руки заломила. Того тільки треба. Та же ти ходив би поплямлений чорнилом, як мазяр. Пиши. Хлопець зітхав, позіхав і писав. Аж знов. Мамо, а як ти гадаєш, чи принесе мені що святий Миколай? А мама, мабуть, не маєш чистої совісти, коли питаєшся. Ні, я маю чисту совість, але хочу знати. Чисту совість, кажеш? А як з тим чорним котиком, як воно було? Хлопець мовчав. А хто ж то хотів дістати конфітури з креденсу і слоїк збив? Хлопець ніби не чув. А хто то з професоровим Мірком бився, що аж треба було вас розборонювати, як закукурічених когутів? Мірко казав, що його тато моцніший від мого, що він кожного дня десятьом хлопцям у шкіру дає, а мій навіть кота вдарити не дозволяє. І казав, що його мама має шість суконь, а моя тільки три. І як його було не бити, га? Але Мірко гість, а гостя бити не годиться. Гість. А як я йому оповідав, який то мій дідо моцний, то він сміявся і казав «Байка! Такий то гість?» Мама з дива підносила вгору свої брови. Хлопець дуже любив тоді дивитися на маму. А я й не знала, що ти такий задирака. Я гадала, що ти чемний хлопчик, такий, як той у букварі. Я букваря не люблю, заявив хлопець і відітхнув. Лист був готовий. Мама прочитала його уважно. Можна післати. На другий рік, сподіваюся, краще напишеш. На другий рік то я вже надрукую. А тепер що? Тепер зложимо його гарно і всунемо в коперту. Ось так. І мама своїми дрібними пальцями зложила лист і всунула в коперту. А я заклею, добре? Хай буде. Хлопець заклеїв язиком і вигладив лист долонею. Заадресувати? А вже ж. Але як? Пиши до святого Миколая Марлікійського, чудотворця у небі. Хлопець аж зіпрів, заки написав, бо хотів, щоб було гарно й виразно.
Таке то було з листом. А тепер новий клопіт. Завтра вже святого Миколая, а Янголик ще листа не забрав. То тому, що ти все заглядаєш на шафку, а Янголик не любить, щоб його підглядати. А як же тепер буде? Зажурився хлопець. Мама надумувалася хвилину. Зробимо так, сказала. Спалимо лист, і він з димом полетить аж до неба. Принеси свічку зі спальні. Сірники також. Хлопець приніс свічку й сірники. Відчини дверцята від печі. Хлопець відчинив. Мама взяла лист зі шафки, засвітила свічку і в дверцятах печі підпалила лист. Папір спалахнув в одну мить. Синій димок полетів у комин. Мама затріснула дверцята від печі. Вже, вже, повторив хлопець і зітхнув. Тої ночі він довго не міг заснути. Надслухував, чи не гавкають пси, чи не скрипить брама і чи хтось не відчиняє дверей. Але скрізь було тихо, як в усі. Ще тихіше, бо в усі часом щось шумить, як у тій мушлі, що на секретарці. Тільки зі спальні, крізь дірку від ключа, продиралося бліде світло від нічної лямпки. Хлопець думав, скільки то дітей на світі і що всіх їх обійде святий Миколай і обдарує. А може, тих Миколаїв є кілька, не один? Може, їх багато? І коли він усі ті листи прочитає і кожній дитині принесе, що вона хоче? Щось воно йому не було дуже ясне. Але заспокоював себе гадкою, що святий Миколай святий, а не чоловік, і тому він може зробити те, чого не зробить звичайна людина. Як збудився, то ще не свитало, тільки вікна світилися, як срібні. На вікнах мороз повимальовував квіти. Таких навіть швугер не втяв би. Куди? Дуже його кортіло подивитися під подушку, чи є там що. Але боявся. А ну ж святий Миколай оминув його. Бо, правду сказати, він мав деякі гріхи на сумлінні, як ось той чорний кіт, і конфітури, і бійка з Мірком, і ще дещо. Не дуже заслужив собі на дарунки. З одного боку кортіло його, а з другого боявся. Як не дістане нічого, то буде соромно перед татом і мамою, перед Яницькою і всіма. Притулився до подушки і похитав головою. Щось зашелестіло. Скажіть, чи є що кращого у світі над той шелест під подушкою ранком у день святого отця Миколая?
Вечір під святого Андрея. Не було ані одного мужчини. Порозходилися. В хаті тільки я, а на подвір'ю пастух Федь. Але я не мужчина, лиш дитина, а пастух Федь подобав більше на медведя, ніж на мужчину. Сутуловатий, з малими очима й великою губою, на плечах заялозений кожух, на голові вилиняла шапка. До нього належали корови і страшний пес Неро, до котрого, крім Василя, ніхто на десять кроків не мав права підійти. Поза Нером і коровами, та ще поза їжаком у стайні, Федь нічим не цікавився. Нинішнім вечором святого Андрея також ні. Він приніс із возівні довгий низький ослін, а як стануть ворожити, то мав припровадити до балабухів Нера, але на ланцюга, безумовно лиш на ланцюгу, бо Нерові вірити не можна. Балабухи пекла стара кухарка Марта, а пекла їх з приговорами по старосвітським звичаям. Як були готові і вистуджені, бо псові гарячого не вільно давати їсти, то покладено їх на ослін посередині кімнати, і почалися наради, як їх значити – поазбучно чи хронологічно, цебто по іменах паночок чи по їх віку. А паночок тих було п'ять, три домашні, а дві сусідські. Та ще була тета Олеся з Лісник, що мала нині ночувати, бо під вечір звіялася заверуха, а вона не кріпкого здоров'я. Тета Олеся й рішила, що балабухи не будуть значені ані по літах паночок, ані по їхніх іменах, а лише у суміш. Тільки треба собі добре затямити, що перший дзюні, другий адзі і так далі. Затямили. Марта з порога гукнула на Федя, і за хвилину влетів страшний пес Неро, видзвонюючи грубезним ланцюгом, таким, як гальмується вози зі снопами. За Нером вкотився Федь. Він ледве тримався на ногах, бо Неро тягнув його з непереможною силою за собою. Жінота, як побачила Нера, зчинила нестяменний крик, вискакуючи на стіл та на креденс. Неро, що ніколи не бачив кімнат і не чув такого дівочого крику, на хвилину здурнів. Стояв з виваленим язиком і вертів хвостом на знак свого вдоволення, а тоді кинувся до балабухів, але так напрасно й безцеремонно, що перевернув ослін і балабухи поскидав на підлогу, а що лиш із підлоги поз'їдав їх скоро-скоро всі до одного. Котрий перший попався у його пащу, годі було вгадати. Ворожба, значить, не вдалася, і невдоволений Федь відпровадив зараз таки нечемного Нера до його буди.
Не можна сказати, щоб і друга ворожба випала блискуче. Панночки виливали розтоплений віск з пательні у мосяжну мидницю на зимну воду. Але ні одній нічого певного не вилилося. На однім кружку було щось буцім рутяний вінок, а буцім турбан на голові Роксоляни на образі, що висів у другім покою. На другім кружку було щось буцім санки, а буцім тачки. І вгадай з того, чи шлюб буде в літі, чи в зимі. Так усім п'ятьом. Із калатанням ложками по паркані та з наслухування, звідкіля пси відізвуться, нічого певного не вийшло. Пси, схвильовані появою смачних балабухів, виявляли по всім сторонам світа свою радість, а трахкіт ложок глушив сильний вітер. Ще найкраще вдалося з тіжемками, цебто з п'ятьма черевиками з лівих ніг п'ятьох панночок. Їх укладали від печі до порога, а потім переставляли так, що врешті один опинився за порогом. «Ах, Адзя, Адзя!» – залунало в кімнаті, і засоромлена паночка Адзя ледве вихопилася цілою з обіймів товаришок, бо вона то перша мала – вийти за муж. Марта принесла чай і свіжі пампушки, начинювані рожею, рум'яні з біленькими обручками. Розкіш, а не пампушки. Чай був також знаменитий, правдивий китайський. Його переносив через границю старий пачкар Буга. Домашні паночки раз у раз припрошували гостей, і пампушки миналися доволі скоро. «Андрій, Андрій», – почала тета Олеся, – і вже по Андрею. По Андріївських вечорницях, поправила котрась із дівчат. А незабаром прийде святий вечір, потішала друга, і голодна кутя, додала третя. Тета Олеся зітхнула. Так воно так, все йде, все минає і краю немає. Але в дійсності нинішні вечорниці ще не скінчені. Як то ні? Пролунало питання із кількох рум'яних уст. А так, бо ще опівночі з дзеркала ворожать. Але це вже, так сказати, ворожба грішна. Чому? А пригадайте собі, як воно є в Шевченковій тополі. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Я нікому не раджу ворожити з дзеркала опівночі, поміж двома горючими січками.
Знаю один такий примір, що дуже прикро скінчився. Розкажіть нам, тітусю, розкажіть. А не будете цього пробувати? Не будемо. Слово? Слово, тітусю. Шафковий годинник тикав, поліна в печі тріщали, вітер за вікнами шумів, гудів, реготався. П'ять дівочих голівок тулилося до себе. Тітка розказувала. Мали ми сусіда, великого багача, що мав доньку Олю, одиначку, гарну, багату, але не мудру. Чому ж то не мудру? А тому, бо опівночі перед святим Андреєм засвітила свічки, поставила дзеркало, взяла ножиці в праву руку, дивилася в дзеркало і чекала. І що? І нараз побачила в дзеркалі хлопця. Гарний був, як вилитий. Мав на собі гранатовий сурдут і ясні паски пантальони віденської моди, так як тоді в нас одягалися. Глипнула, подобався їй. Шаркнула ножицями, і малесенький шматочок гранатового сукна з лівої поли, як цвіт з дерева, опав на килим. Знову зирнула в дзеркало, нікого не було. Підняла цей шматочок і приглядалася до нього довго-довго. Темно-синє, гладке, м'яке сукно. Загорнула в тонкий папір із мільових свічок та сховала на сам спід до своєї касети, де тримала листи, засушені квіти, стяжечки тощо. Минув рік, і знову наближався вечір святого Андрія. Ніч була така темна й бурлива, як нині, і так само снігом мело. Наші сусіди вже зібралися йти спати, як перед ганком озвалися дзвінки. Хтось застукав до дверей. Увійшов старший священник і молодий незнайомий чоловік. Збилися з дороги, довго блудили, бо на Поділлі блуд чіпається часто. Просять, щоб могли переночувати. Будь ласка, розгостіться, ми гостям раді. І гості поскидали засніжені кожухи. Оля глянула й остовпіла. Цей красунь у гранатовім сурдуті і в ясних пантальонах, він, той самий, що бачила його в дзеркалі. І що? І що? Відізвалося нараз п'ять голосів. Не знаєте що? Побралися й зажили собі так щасливо, як у казці. Чого забажали, те й мали. Тільки дітей Бог не давав.
Одного разу сиділа моя Оля в своїй кімнатці й переглядала свої листи, стяжки, засушені китички, спомини з дівочих літ. На те увійшов її муж. Сів біля неї, балакали й жартували безжурно. Нараз побачив він оцей малесенький шматочок гранатового сукна. «А це що?» Не спитався, а скрикнув. Оля спаленіла. Це якраз той шматочок, що хтось мені його відтяв з лівої поли мого герока. Звідки ти його взяла? Кажи. Не давав жінці спокою, поки не призналася, як воно було. І відтоді... Що було відтоді, тітусю? Відтоді ніби якась зимна стіна виросла поміж ними. Розійшлися? Ні, бо не хотіли прикрости своїм батькам робити. Вони ж нічого не знали. Але ні щирості, ні давнішого тепла вже між ними не було. Вони пібралися не по-божому, а в несамовитий спосіб. Тому-то я й кажу, що така ворожба – це гріх. І най Бог хоронить, що без вас котра важилася на таке діло. А правда воно, тітусю? А невже ж ми знаємо, діти, що то правда, а що ні? Шафковий годинник тикав, поліна в печі тріщали, вітер за вікнами шумів, гудів, реготався. Текст читала Надія Приймак, ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, дякую, що слухаєте українську класику разом зі мною. Я хочу запросити вас на ще один мій канал «Перлини класики». Саме там я читаю історичну епопею Богдана Лепкого «Мазепа». Там же повністю опублікована книга «Мотря» та «Не вбивай». Зараз я читаю «Батурин» – історична повість про батуринську трагедію. Якщо вам цікаві історичні твори, будь ласка, підписуйтесь і слухайте. Буду рада бачити вас на новому каналі. Посилання залишаю в описі під відео. Якщо вам подобається цей канал аудіокниги українською класика, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на цей канал, оскільки YouTube-статистика показує, що кожен другий слухач не підписаний. Можливо, ви просто забули. Якщо вам подобаються мої читання, якщо вам цікаво слухати українську класику, якщо ви підтримуєте розвиток українського ютубу, тоді зробіть, будь ласка, цю маленьку дію. Натисніть «Підписатися». Щиро дякую вам за перегляд і за вашу підтримку. Ви найкраща аудиторія, яку тільки можна мати. Дякую вам.